Справжній випускник.
День у день земля сповняється
Це твій крок, це твій крок в майбутнє, на підліткове. Хай тебе Бог благословить, і я вірю, що в тебе все буде добре.
Тримають світ, що ти створив. День у день.
Це теж дуже непоганий хлопець, я вам скажу.
Очі знімаю в небо, звідки моя.
А Богдан, я вам скажу зараз, ви почекайте трошки. Богдан — це така людина, яку дуже важко буде перебороти комусь.
Ранок ще настане, ніч пройде. День у день земля сповняється життям твоїм.
Еліана, вона дуже розумна дівчина. І я скажу так, що це дуже сильно.
Що ти створив день у день.
Ця людина так само, вона дуже хороша. На неї можна покласти.
Очі здіймаю до хреста, коли є осуд.
За гріх мій, за який вмирав ти, о мій. Спаси, я живий, бо ти воскрес. День у день спасінню твоєму радіємо. Милість і любов вкривають, оживляють знов. День у день.
Дуже рясно.
І у вашому житті буде все прекрасно.